Вітаю, друзі! У Польщі можуть виникнути труднощі перетину кордону для українських дітей віком до 13 років. А причина цього – нові вимоги, які стосуються наявності електронного документа Diia_pl. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися, що саме запропонував політик, а також щоб не пропускати найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Так, згідно з новими правилами, неповнолітні діти віком до 13 років, які не мають електронного документа Diia_pl, можуть не отримати дозволу на в'їзд до Польщі. Причому їм можуть заборонити і в'їзд до інших країн Шенгенської зони. Таке рішення оголосила прикордонна служба Польщі через необхідність уніфікації документів, які підтверджують право на перебування в країні. Особливо актуально це в умовах високого рівня мобільності біженців і тимчасових переселенців. Нагадаємо, документ Diia_pl, який є електронним аналогом українського свідоцтва про народження для дітей, має на меті спростити процес перевірки документів і забезпечити більшу безпеку на кордоні. Це рішення було прийнято з метою уникнення підробок і забезпечення точності даних про дітей, які перетинають кордон. Важливо зазначити, що для українських дітей, які вже перебувають в Польщі, нові правила можуть стати перешкодою для поїздок до інших країн Шенгенської зони, якщо вони не мають цього документа. Це може вплинути на родини, які планують подорожі або переїзди, і створити додаткові труднощі для батьків. Прикордонна служба Польщі наголошує на важливості дотримання цих нових вимог і рекомендує батькам, чиї діти планують подорож до Польщі або в інші країни Шенгенської зони, подбати про наявність електронного документа Diia_pl. Для отримання цього документа батьки можуть звернутися до відповідних українських органів або через онлайн-сервіси, що пропонуються для оформлення документів. До речі, такі нововведення вже викликали занепокоєння серед українських родин, які перебувають за кордоном або планують переїзд до Польщі. Прикордонна служба Польщі обіцяє надати додаткову інформацію та консультації для тих, у кого виникають труднощі через нові вимоги. Крім того, нагадаємо, що в Україні заговорили про заборону виїзду за кордон для дітей. Так, таку ідею озвучив один з українських політиків, і про цю ситуацію ми розповідали в одному з минулих відео. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Так, оскільки Україна зараз воює не за демократію, а за виживання, тому заради перемоги українці мають обмежити себе у всьому. Таку думку висловив український політик і громадський діяч Дмитро_Корчинський. Крім того, він переконаний, що в Україні треба заборонити вивозити за кордон навіть дітей. За його словами, імміграція дуже негативно впливає на демографічну ситуацію, яка була критичною ще задовго до війни. Аргументуючи свої слова, політик навів приклад Китаю, де заборонили іноземцям всиновлювати дітей і вивозити їх за межі країни. І навіть попри мільярди населення, Пекін намагається не посилювати демографічну кризу.
Звісно, заборона виїзду дітей за кордон – це лише поки що розмови, і ніяких рішень щодо цього українська влада не ухвалювала. Але нікому з нас не відомо, які саме обмеження планує з часом запровадити українська влада. Тому нам треба бути готовими до всього. Також треба нагадати вам, що все більше європейських країн запроваджують для українських дітей обов'язкове відвідування місцевих закладів освіти. І роблять це різними методами. Так, за останніми даними Міністерства освіти Польщі, в Україні проживає близько 300 тисяч дітей-біженців. І якщо дитина українців, які мають в Польщі статус тимчасового захисту, з 1 вересня цього року не пішла до польської школи, на батьків можуть чекати штрафи. В цьому випадку управління гміни почне шукати таку дитину, чиновники будуть висилати батькам листи та накладати штрафи. Тобто держава запустить звичайний процес контролю за виконанням шкільного обов'язку, який може завершитися навіть судовою справою, штрафами та скасуванням виплати 800+. Але важливо, зміни стосуються виключно тих осіб, які мають дійсний PESEL зі статусом УКР. Це не стосуватиметься тих емігрантів, які приїхали до Польщі до 22 року чи пізніше, або втратили статус УКР. Але чи можуть українські діти навчатись вдома? На жаль, ні. Для українських дітей цей варіант виключений через гірше знання польської мови. Натомість у режимі домашнього навчання можуть навчатись лише діти та учні з множинними вадами розвитку, які мають довідку про необхідність спеціального навчання та є обов'язковими до навчання в школі або реабілітаційно-освітньому центрі. При цьому участь в онлайн-заняттях, організованих українськими навчальними закладами, не повинна перешкоджати обов'язковому відвідуванню польської школи. Поки що, друзі, на цьому у мене все. Що ви про це все думаєте? Пишіть це в коментарях. І не забувайте підписатись на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин. Бо Перша_Віза – все про життя та роботу за кордоном.